Україна – земля славного незабутнього минулого, якою можна пишатися. На цій землі упродовж віків формувалася нація з гордим ім'ям українці, які боронили свою територію від ворожих зазіхань. Звідусіль йшли на родючу українську землю численні завойовники, щоб стати володарями щедрої землі. Проте всі їхні спроби виявилися марними. Не міг допустити волелюбний народ, щоб його країна ставала перед кимось на коліна, була годувальницею нахабних поневолювачів. Так, нашій країні довелося пережити багато труднощів, але українці все витримали, не зламалися та стали ще міцнішими, ще дужчими, щоб будувати нову Україну, самостійну державу, здатну бути однією з найкращих і найвеличніших держав світу, такою, про яку мріяли наші предки. Українці пишаються тим, що їхня батьківщина не раз переживала дні своєї слави, мужньо переносила найважчі випробування, коли гинули мільйони її синів і дочок. Згодом вона відроджувалася, поставала зі згарищ і руїн, виховувала нові покоління лицарів правди і волі. А зараз черга за нами. Від нас залежить, якою буде Україна. Тож будьмо сильними, міцно тримаймо освітній фронт та завжди перемагаймо ворогів України.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і шира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітовні мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі й веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі, наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Віктор Терен. Так любімо Україну. Матері ласкаві очі і долоні рідні рідні. Вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні, білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні, і стежину прибережну, шлях широкий, друзі вірні. Все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою, єдину, як весну пісні крилаті, так і любімо Україну.
Мар'яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Дитина українська, українського роду, українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море, Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти, і як мені України щиро не любити? Мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм краситься їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини.
У нас красивий рідний край, квіти, море, річки, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий світ, ненька наша Україна, адже ти у нас єдина.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. І люби, і її люби, і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж, вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. В неї серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти, та мов квітка короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна, але сяє, наче сонце, слово Україна.
Україно моя, берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно.
Ми вільні, від серця й до серця одна Україна. Козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто постали із сходу, заходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Ще миліша за наш край, і в щасливі й злі години ми для неї живемо. На Вкраїні для Вкраїни будем жити й помремо.
Моя Україна, Україно моя солов'їна, народилися ми в твоїх казках. Твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні. Нехай, мов квітка, зростає слава й гордість твоєї душі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Ця війна була складною для нас всіх, тож коли вона закінчиться, в першу чергу я вшаную пам'ять всіх загиблих та привітаю знайомих воїнів з перемогою, тому що вони за неї боролися ціною власного життя.
Коли закінчиться війна, я хочу виплакати сльози і наревітися сповна за тих, хто гине у облозі. Є ті, кого не можна позабути, реально лиш обняти уві сні. Є ті, кого не можна повернути, бо їх, на жаль, немає на землі. І як би не старався ти почути, це голос, що з небес до нас летить, не зможеш цю реальність обманути і вилічити те, що так болить. Одна лиш ниточка тримає тіло заради тих, хто поруч у житті з тобою йдуть, підтримуючи щиро з останніх сил тебе у цій біді.